Тернопіль може стати першим в Україні, де випробують безконтактний розрахунок за проїзд. Така новинка очікує на міські тролейбуси. Директор КП «Тернопільелектротранс» Андрій Мастюх переконує, з цією системою пасажирам буде зручніше оплачувати за користування громадським транспортом. Спершу вона працюватиме в тестовому режимі.
Заходите ви як пасажир в тролейбус. Є два варіанти. Або ви маєте безконтактну карту і до валідатора підносите, вам видає квиток. Або наразі ми не плануємо скорочення кондукторів. Кондуктор буде мати той самий ручний валідатор, ви оплачуєте, вам дає квиток. Або картка, або готівка, щоб зняти питання абсолютно про заїжджих, про перехідний момент, про те, що може не працювати стаціонарний валідатор. Жива людина в нас наразі мусить бути, тому що, перше, підсвідомість нашого населення ще до цього не готова. І друге, це ми будемо впроваджувати вперше. Якби ми вже мали де поїхати в Україні, подивитися, як це робиться, це одне. А якщо ми поки що будемо це робити самі, то ми мусимо проходити такі етапи.
Андрій Мастюх запевняє, із введенням безконтактної оплати роботи в кондукторів не поменшає, тому скорочення персоналу не планують, принаймні наразі. Самі ж кондуктори ще не знають, як ставитися до такого нововведення і як це вплине на їхню роботу.
Нормально вроді. Я знаю.
Думаєте, роботи вам добавиться, поменше роботи?
По правді сказати не можу сказати, як воно буде, чи краще нам, чи
Проте, коли ідею реалізують, поки невідомо. Зараз в електротрансі чекають рішення відповідних міністерств, які повинні підготувати документи для реалізації цього проекту в Тернополі. А тим часом працівники комунального підприємства обдумують, як доступно презентувати новинку пасажирам і вивчають можливі поломки механізму та найшвидші способи їх усунення.